Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла.
Навіть у темні і важкі часи багато людей стараються колядувати на Різдво. Хтось співає, зібравшись за столом з родиною. Діти, а іноді й дорослі, ходять з колядою від хати до хати. У багатьох селах можна зустріти традиційний вертеп. Чи колядують тернополяни у своїх родинах, які різдвяні пісні є улюбленими, дізнавалися журналісти Терену.
Колядуємо. Бог се рождає. Ходить вертеп, ходять діти, і старші, і молодші. Там організовують і ходять.
І добрий вечір тобі. Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Колядують, але колядка стала любима наша 33-й рік. Старовина ця колядка, в мене і співала свекруха. Були батьки живі, то колядували. Зараз вже діти, внуки не дуже хочуть.
Так, колядують. Нас завжди цьому навчали ще з дитинства, не знаю, там з садочку, зі школи. Тому я вважаю, що взагалі потрібно завжди зберігати нашу українську ідентичність, тому що ми круті. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.